Не можна проклинати. Біблія говорить: не мстіть, а дайте Господу в руки. Господь, Він відомстить. Де в Біблії написано проклинати? Побійтеся Бога. Ще один коментар. Прослухала вашу промову, але не зовсім згодна, що ті приклади, про які ви кажете, про Павла та Стефана, я там не бачу прокляття, скоріше вони облічали людей словами, які ви навели. В них немає призова на їх голови якогось нещастя чи наказання. Інші пишуть ще таке. До прокляття підпадають і українські чиновники, крадії, корупціонери, і ті, що дають взятки, і ті, що уникають брати зброю. Я не заперечую, що такі люди також підпадають про прокляття. Але мене дивує ось що. Як із-за кордону, так і від наших постійно мусується така думка, що наша влада теж погана. Говори про наших, говори про корупцію. І це під час війни, і це під час того, як нас знищують всіх підряд. І при цьому ви ставите на один рівень і путінську армію, і всю без виключення українську владу. То скажіть, якщо я буду на боці Путіна проти них, це якось нам допоможе встояти? Не порівнюйте геноцид з корупцією. Це зло і це зло, так. Але наразі це не таке ж саме зло, як те, що чинить Москва, фізично знищуючи цілу націю і землю. І світ байдуже за цим спостерігає. Це не можна порівнювати. Корупція скрізь є по всьому світі. Але геноцид не скрізь.